Друзі, всім доброго ранку. Е, так, щодо подій Курську. Ви просили прокоментувати, дещо дізнався, можу про це зараз говорити, але в загальному. Е, це вигідний сценарій для України і Росії. Це все шоу-спектакль. Не тіште, що у нас там є якісь великі досягнення і все інше. Е, перше, для України. Е, Зеленському треба було продемонструвати, е, що Україна ось якісь досягнення на території, ну, взагалі в цій війні за весь час, тому що зброя, гроші продавалися, але все якось було дуже, дуже тяжко з боку відзвітування. Тому ви вирішили, зробили ідею, що є ось такий ось Курск, що от є таке от досягнення Збройних сил України, вони продвинулись на територію Росії і, так, і, і таке інше. Це замилювання очей з боку України. Щодо Росії, ви ж замітили, що ми дуже легко зайшли на територію в загальному Курську. Не було якихось там масштабних боїв і все, все інше. Чому це дозволено з боку Росії? Тому що їм потрібно підновлення, підживлення а, інтересу до, до війни. Тому вони, вони ж там постійно говорили, що Україна бомбить Донецьк, Донбас. Ось зараз вони можуть спокійно говорити, якщо ми нічого не будемо робити в цій війні, якщо цієї війни б не було, зараз ми он в Курську Україна заходить і таке інше. Білгород може забрати, ну і, і пішло-поїхало. Там всякої фігні в уші вміють наливати, що що, там це вміють. Тому це ще раз, ну, я ще раз повторюю, що війна повністю має договірний формат між Росією і Україною, тому що одним вигодно і іншим вигодно, тому такі події відбуваються. Не тіштесь ілюзіями, що Курск стане якимось переломним моментом в торгах там, за Донецьк і все інше території. Ні, вони зараз трішки помовчать Росії, і вони е, дуже швидко повернуть свої території. Ви це все дуже скоро будете спостерігати. Е, ви краще дивіться зараз не Курском, те, що вам з усіх пабліків пишуть, а дивіться в те, що ми зараз втрачаємо дійсно в напрямку війни Донецьку і Луганська. Тому що зараз там, а, якщо ви подивитесь карту, дуже впевнено просувається російська армія. Вона так взяла позиції, не дивлячись на те, що в Курську відбувається, вони ж не перекидують туди сили. Вони продовжують йти в тому напрямку. Чому? Тому що, як і говорилось, Путін хоче адмі... повністю землі Луганська, Донецька і Запорізька в адміністративних їх складових. А, щоб замилювати очі з боку України, ми зараз переключились на Курск, а Росія, я ж кажу, продовжує йти до своєї певної цілі. Війна дуже скоро закінчиться, і вони просто скажуть, ну от ми все відвоювали, в принципі, ось по, по цій лінії будемо робити нові території України, Росії. Тому, ну, все банально просто, але, на жаль, на жаль, маємо те, що маємо.
Ці події по Курську не пройдуть просто так. Дуже скоро, я ж кажу, коли росіяни закінчать свій інфопривід, вони повернуть свої ці всі території, почнеться масовий вже дуже масовий обстріл знову України. Тому я нагадаю про ті події дамби і все інше. Якщо вони не відбулись до сьогодні, це не значить, що вони не відбудуться ще і далі. Тому, будь ласка, не нехтуйте воздушними тривогами, тому що це дуже важливий момент. Я ж кажу, і зараз зверніть більше увагу не те, що ми е, маємо в Курську. Зверніть краще увагу те, що ми вже втрачаємо в Донецьку і Луганську. Там більш буде яскрава і відкрита картина, ніж те, що нам намагаються знову-таки замилити очі і показати. Вони ж не для нас стараються в першу чергу, вони ж стараються для западних партнерів і відзвітувати, що ось такі ми молодці, маємо досягнення. Ось такі ось події щодо цього. Це в загальному. Не буду говорити якісь додаткових деталі, тому що не все знаю ще, поки не вся є інформація. І та якщо навіть і знаю більш деталі по, по військовим, то озвучувати це не, не, я вважаю, не за потрібно. Тому що якщо у нас є якісь досягнення і хлопці все вірять, нехай воно так і залишається. З З С У ми повинні вірити, не дивлячись ні на, не, не на все те, що відбувається. Гарне чи погане. Ми віримо в нашу країну. У нас буде перемога, але не така, якою ми хочемо, на жаль. Ну і дивимося, ж кажу, в сторону там, де дійсно відбуваються бойові дії, а не там, де е, зараз нам інформаційно намагаються е, показати, що ми ось красавчики. Ми красавчики, але, але не до кінця в деякій мірі. Всім миру, всім добра. Буде більше інформації, буду озвучувати. Але поки що, ж кажу, не чиститесь ілюзіями, а дивіться трішечки зараз в іншому напрямку. І там буде все дуже чітко, чітко видно е, причину всього того, що відбувається.